Роковини трагедії під Верховною Радою. Сьогодні згадують 4 бійців Нацгвардії, які загинули внаслідок вибуху гранати біля парламенту рік тому. За це зараз судять одного з мітингувальників, колишнього бійця батальйону "Січ" Ігоря Гуменюка. Ще 150 людей тоді отримали поранення. Заворушення почалися після ухвалення Радою змін до Конституції. Ну от сьогодні до місця загибелі нацгвардійців несуть квіти. Там зараз Олександр Романюк, і він з нами на прямому зв'язку. Олександре, що зараз відбувається під парламентом навколо? Розкажи і покажи, будь ласка.
Ну, наразі якраз триває ця траурна церемонія. За моєю спиною, якщо ви чуєте, лунають звуки пісні «Плине кача». Це так віддають останню шану нашим бійцям. Ну а взагалі тут під стінами відбувається фактично те, що й було рік тому. Тут купа бійців Нацгвардії, але з однією важливою відмінністю. Сьогодні тут траурні фотографії, люди з квітами і немає мітингувальників взагалі, так само, як і немає людей усередині парламенту. До речі, хочеться сказати, що дуже такий показовий момент. На жаль, ті, кого захищали минулого року народні депутати, які були в парламенті, сьогодні тут практично немає. Їх можна злічити на пальцях, і це дуже такий, сумний момент. Взагалі, із тих, хто прийшов підтримати, це переважно бійці, які зараз перебувають під стінами Верховної Ради, батьки цих хлопців, які загинули, також родичі, друзі поранених, тих, хто тоді був там під стінами. Вони кажуть, що взагалі дуже важко говорити про те, що трапилося, адже фактично за рік після цієї трагедії досі немає якогось чіткого результату, немає вироку для тих, хто винен у цьому. І так само для багатьох події, які відбулися під Радою, стали дуже великою несподіванкою, і вони досі не можуть про них спокійно говорити, тому що вони навіть уявити не могли, що таке може трапитися. Прошу пряму мову.
4,5 місяця отслужив, отпуска ще в нього не було. Збиралися в отпуск їхати до нього. В той день, коли це відбувалося, він мені дзвонив останній раз, коли вони тут в автобусі ще сиділи.
Це для мене великий траур. Дуже великий траур. І я хотів би, чесно скажу, я подивитися хотів би в очі тому, хто це зробив. Ну, а потім уже другі розмови були б.
Батьки та друзі загиблих та поранених бійців кажуть про те, що вони сьогодні хочуть поспілкуватися з представниками влади, аби дізнатися, чи хтось понесе взагалі покарання за те, що трапилося тут під стінами Верховної Ради. Дехто з них водночас сумнівається, що винні саме ті люди, яких притягнули, яких затримали під час тих подій. Власне, нагадаю, що трагедія трапилася 31 серпня. І відбулося наступне. Уже після ухвалення змін до Конституції у першому читанні тут почалися заворушення у натовпі з правоохоронцями.
Із натовпу правоохоронців кинули гранату, в результаті чого загинули четверо чоловік. Постраждало і були поранені понад 150 людей, серед них і правоохоронці, і наші колеги-журналісти. Взагалі, сама подія викликала неабиякий резонанс. Було затримано близько 20 людей, серед них багато представників політичних сил. Наразі всі суди у цій справі і досі тривають, поки що немає жодного вироку. Чимало фігурантів тих справ наразі перебувають на свободі, частина затримана. Тому, скажімо так, питання, що буде далі і чи отримає хтось покарання за всю цю історію, воно не закрите. Студія.
Так, дякую. Олександр Романюк працює під парламентом. Там сьогодні згадують жертв сутичок минулорічної давнини.